Перед початком проповіді хочеться прочитати текст. Думаю, всі знають притчу про сіяча. Читали притчу про сіяча, так? І Ісус Христос, я прочитаю пояснення цієї притчі, і тому що слово в церкві звучить, і <clears throat> хтось може сказати, ми ходимо в зібрання і є християнами не для того, щоб просто нам нравиться таке суспільство, таке як по-російськи общество людей, а те, що ми полюбили Бога, відреклись від себе, пішли в хрещення, і наше хрещення було смертю з Христом, щоб жити з Ним для Бога. І те, що нас мучили гріхи, і ми шукали свободи від них. І як добре, що ми приходимо теж в зібрання, щоб тут чути Слово Боже як духовну їжу, спілкуватись одним з одним і давати цю духовну їжу один одному, і молитися Господу. Але буває так, що ми і ходимо в зібрання, і наче в спілкуванні, але в нашому житті те саме болюче согрішення, і ми думаємо, ну чому ж ця благодать Господня не працює в моєму житті? І таке попередження, це Матвія 13 глава, 18, 23, з 18 по 23 вірш. Ви ж вислухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в серці його. Ось кого означає посіяного при дорозі, а посіяне на каменистому ґрунті – це той, хто чує слово і негайно, з радістю приймає його, але не має кореня в собі і не постійний. Коли ж приходять скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах – це той, хто слухає слово, та клопоти світу цього і омана багатства заглушають слово, і воно залишається безплідним. Посіяне ж на добрій землі – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід в 100 крат, інший в 60, а інший в 30. Бог нас вибрав і зробив своїми дітьми для того, щоб ми приносили плід. Написано, ми призначені на добрі діла, тому що віра без діл мертва. І Бог хоче, ми ділами не спасаємося, ми спасені по благодаті, але тест моєї любові до Бога і моєї віри, чи це жива віра, це мої добрі діла. Чи я благовістю людям, чи я люблю ближніх своїх, чи я люблю церкву, чи я вболіваю за неї, чи я підтримую руки пресвітера, тому що хтось може хотіти, щоб пресвітера, проповідники звершили добре служіння. Але якщо я за них не молюся, Бог не буде нав'язувати церкві своє благословіння через них. Якщо ми хочемо цього, ми получимо. Якщо ми хочемо благословіння церкви, щоб люди каялись, щоб ми жили життям без гріхів, життям зразковим, то Бог це дасть, Бог почує, Бог на молитву іскренного завжди відповість. І тема моєї проповіді – ревнивий Бог.
І прочитаю це Вихід, 34 глава, 14 вірш. Тому що ти не повинен поклонятися Богові іншому, крім Господа, тому що ім'я Його Бог ревнивий, Він Бог ревнивий. Наш Батько Небесний Єгова, Отець наш, Він ревнивий. Як ви думаєте, а Син Його ревнивий? Ревнивий, і Дух Святий ревнивий. Він один, Бог єдиний, в трьох лицях, і Він Бог ревнивий. Він нас дуже ревнує, як жінка або чоловіка любить, або чоловік дружину. І буває аж занадто, да? Буває, кажуть, ревнує до кожного, я кажу, до стовпа ревнує, буває так кажуть, що не по-розумному ревність є, але Бог нас ревнує, бо Він нас любить. І Він ревнивий. І наскільки ревнує, написано, що хіба не знаєте, це Якова 4 глава, 5 вірш, хіба не знаєте, що до ревності любить Дух, що живе в вас? І Бог, це ще Второзаконня, 4 глава, повторення закону, 4 глава, 24 вірш. Господь Бог, Господь Бог твій є вогонь нищівний, Бог ревнитель. І Ісуса Навіна, 24 глава, 19 вірш. Ісус сказав народу: не зможете служити Господу, бо Він Бог святий, Бог ревнивий, не потерпить беззаконня ваших, гріхів ваших. І от питання, ми по статусу своєму виправдані і названі вже святими, нам вміняється праведність Ісуса Христа, і Він не просто простив нам, як люди прощають, а Він простив і виправдав. Тобто сказав, люди кажуть, ти грішник, ти зробив то і то. А Бог каже, я нічого не знаю. Ти такий святий, як Ісус Христос. Сатана приходить, ти ж згрішив. Я кажу, ні. Я визнаю перед Богом свій гріх, але я кажу, Бог мене виправдав. І коли сатана розуміє, що моя віра непохитна, він буде все менше і менше спокушувати і не буде доторкатися до такої людини. Тому що людина, по-перше, сама береже свою душу, і Бог буде берегти, Бог береже. І як же ж можна служити такому ревнивому Богу, коли Він такий святий? Як можна служити, коли Він нас ревнує? І що заважає нам в служінні служити Богу? Тому що ми створені для служіння в церкві. Церква – це тіло Христа, і ми всі члени один одному, і немає членів, які б щось не робили. Тобто, якщо я в церкві і нічого не роблю, то питання, чи я член цього тіла. Тобто можна формально числитися членом церкви якоїсь групи, да? Але чи по факту, фактично, чи я приносю, тобто в моєму тілі всі члени, вони мені потрібні, навіть волосся на голові, воно якусь функцію, ми до кінця своє тіло не знаємо, що для чого потрібне, Бог знає, і Бог все дивно створив, так і в тілі церкви все потрібно. І Бог хоче, щоб ми що теж були ревнивими. Якщо Бог ревнивий, його діти, ми діти Божі, народжені від Духа Святого. Ми тіло Христа, Він голова, і церква називається як? Якщо Христос голова церкви, то тіло як називається? Теж церква, да? Церква Ісус Христос. Якщо голова Ісус, Господь, то і тіло Ісус Господь, і церква. По-різному, хто як називає церкви, різні братства, об'єднання є, і це добре для комунікації між святими, але церква, вона Христова, і кожний член повинен приносити користь для збудування. І написано, кожний дивись, з чого будуєш. Хто будує сіна, соломи, глини, воно все згорить. Написано, будувати з золота, срібла і дорогоцінних каменів, тільки Христос в моєму житті. <clears throat> А як же мати? І до чого саме більше нас ревнує Бог? Якщо взяти від книги Буття і до Об'явлення, до чого Бог ревнує саме більше? От Буття, до чого Бог ревнував Адама і Єву? От все було дозволено, все було прекрасно створене, але одне, до чого він ревнував, це їжа. Вся червоною ниточкою від Буття до Об'явлення, що я їм? Бог дуже ревнує до того, що я їм. Він навіть сказав, смертю помреш, якщо вкусиш від дерева. Якщо будеш їсти ту їжу, яку я заборонив тобі. В нашому житті теж Бог ревнує нас до того, що я їм. Тому що те, що я їм, я тим і є. Тобто моє тіло зроблене з того, що я їв. І я духовно зроблений з того, що я їв, тобто я є як плід церкви. Тобто хтось молився за мене, хтось постився, хтось повчав мені, хтось був навіть негативним прикладом, але прикладом. І я є тим, ким я є, дякуючи церкві, тілу Христа і дітям Божим, які брали участь в моєму житті. І потрібно дивитися, що я їм, чим я наповнююсь. Брат добре підмітив, коли молився, мені сподобалось, що ми маємо Духа Святого. І як же ми отримуємо Духа Святого? Як ми сповняємося Духом Святим? Ми хрещені Духом Святим, і хрещення Духом Святим є занурення в Духа Святого. Хрещення є погруження. Крещення означає слово погруження. І ми всі святі занурені в Дух Святий. Але це ще нічого не означає. Будь зануреним в Дух Святим. Це не значить будь сповненим Духом Святим. Біблія говорить, не упивайтесь вином, від якого розпуста, а сповняйтесь Духом. А як сповнятися Духом Святим? Як сповнятися Духом Святим? Каже Повчайте один одного псалмами, піснопіннями духовними, поя і воспівая в серцях ваших Богу. І добре, коли в нас пісні духовні, і коли ми співаємо не тільки в церкві, нещасні ті християни, які співають тільки в церкві, їхнє життя буде падіння, Господи, помилуй, Господи, прости, і вся жизнь як вопль і благання. Ну добре, коли ми сповняємося Духом Святим і знаємо, що робити для того, щоб не тільки в Дусі Святому бути, а щоб і Дух Святий в нас був. І коли Дух Святий приходить в серце, Він облічає о гріхи, о правді, о суді. Він согрішає, що не буде гладить по головці, Він буде мене переплавлять, мене устроять буде. І Галатам було задане питання: о несмислені галати, о нерозумні галати, від чого ви получили Духа Святого? Від діл ли закона, от діл ли закона по-російськи, чи від назидання вірі, від повчання вірі? Коли є повчання вірі, і коли я маю Духа Святого, коли брат має Духа Святого, і коли ми говоримо Духом Святим, святі наповняються Духом Святим. І Дух Святий з середини робить свою роботу. Ісус Христос в об'явленні говорить: «Се стою у двері і стучу, і чекаю, хто отворить мені двері, де Він стоїть? Я вже в ньому, але Він хоче зайти в мене, я в ньому, а Він каже, і я в вас». Тому що те, що я в ньому, написано, Царство Небесне подібне до неводу, як до великої сітки, куди попала риба різного роду. І перебувають, да? Тобто ми користуємося всіми благами християнського життя. У жінок вірні чоловіки, у батьків слухняні діти, у дітей добрі батьки. Тобто сама культура і етика дуже добра в нашому житті. І ми користуємося благами християнського життя. Але Бог хоче, щоб ми, написано в притчі про невід, що царство подібне до невода, і воно наповниться рибами різного рода. І написано, що прийде час, коли візьмуть і переберуть. Добре зберуть, забере, Бог прийде за царством своїм, забере його в вічність. І ті, хто сповнялись Духом Святим, ті, хто наповнялись ним, і Дух Святий, через яких виражався, Бог тих забере, і буде спасіння. І Бог ревнує, що ми їмо, чи ми любимо Бога, тому що від того, що я їм, я тим і є. Я не можу любити сам, я не можу генерувати любов, я не можу генерувати мир. Я можу прийняти це від Духа Святого, і Дух Святий з середини зробить те, що люди тужаться своїми силами. Бог не дасть мені святість Як сказати по-російськи, воспроизвести, да? Тобто відтворити власноруч своїми силами. Є багато різних психологів, філософів, шарлатанів різних, які учать, ну, треба людину удосконалити, здати кращою, але Бог він ревнивий. Він нікому не дозволить святості досягнути самотужки. Тобто ми не можемо любити так, як любить Христос, ми не можемо не грішити без Бога. І Бог порой допускає, відходить від християн. Не то, що Бог відходить, християни відходять від Бога. І коли ми грішимо, нам дуже прикро. Якщо буває, людина задає питання, а чи я відроджений згори? І хтось може диявол спокушати, та ти не відроджений згори, та ти, напевно, не спасений. Ні. Якщо я роблю гріх і мені боляче, я відроджений згори. Якщо я чую Слово Боже і мені приємно, значить я відроджений згори, значить я син Божий, я дитя Боже, народжений від Духа Святого, тому що приймаючи духовну їжу, це моє природнє. Тобто, як моєму тілу природне їсти страви, які природні людям. Якщо, допустимо, мені поставлять сіно, сіно мені не природнє, сіно природнє для корови, для худоби, для мене, для людей друга їжа природня. Так і для людини, яка відроджена згори, для неї потрібна їжа. І від буття до об'явлення Бог дуже турбується, щоб людина їла їжу. І Бог в ізобілії дає цю їжу, і ревнує, і в законі пишеться, яка їжа чиста, яка нечиста. І Бог дуже чітко розділяє. Якщо ми їмо цю їжу, як це ми можемо перевірити, це виражається, ця любов і ця їжа, те, що ми їмо, написано «от избытка серця говорять уста». Те, чим я наповнений, те й виражається. Ну, наприклад, якщо людина займається з автомобілями, її така професія, вона продає їх, ремонтує, купляє, перепродує, вона в цій сфері життя, вона буде постійно говорити про автомобілі. Так? Наприклад, в мене професія садівник і, наприклад, іще професія електрик. І я знаходжу людей, однодумців, і я в цій сфері працюю. І чим більше я працюю в цій сфері, я більше це розумію. І хтось будівельник, і він більше, більше, більше удосконалюється. Написано, от избытка серця говорять уста. Написано, уста треба обуздати. Хтось каже, це треба мовчати. Ні, не мовчать, а говорити те, що хоче Бог, щоб я говорив. І Іоанна, друге соборне послання Іоанна, 4 глава, Прочитаю. Перше Іоанна, 4 глава, 20 вірш. Якщо хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Моя ревність і любов не тільки до Бога, а й до братів. Тобто Ісус питає Петра: «Петро, любиш ти мене?» Каже: «Люблю». Ще раз питає: «Любиш ти мене?» «Люблю». Ще раз питає. Петро вже засмутився: ну що це він мене питає, хіба не знає? Каже: «Люблю». І що сказав Ісус? «Паси агнців моїх». Пасти – це щось приємне? Пасти себе приємно, годувати себе приємно, удосконалювати себе, ну да, приємно, це ж я. А вболівати і молитися за брата і сестру, за пресвітера, за проповідників, за церкву Божу і за другі церкви – це тяжка робота. Тяжка робота, потрібно розіп'яти себе, отдати себе на жертовник і збудовувати це. Якщо я сповняюсь Духом Святим, ми повинні всі шукати назидання в вірі. Якщо нам один брат не дає назидання вірі, шукати другого брата, тобто ми годуємо один одного. І як добре, коли при зустрічі ми ділимося откровеннями Божими. Тобто мені Бог це відкрив, комусь Бог ще відкрив. Але якщо людина не читає Біблію, якщо вона не любить брата свого, і я на хороших і поганих ділю членів церкви, то я остаюсь без Христа. І ще в апостол Павел, коли це Филип'янам 3 глава, 6 вірш, апостол Павел каже, що він раніше був по ревності гонитель церкви. І в нього була друга ревність. Якщо ми не ревнуємо за збудування церкви, написано, хто не збирає, той розточає. Якщо ми не збудовуємо церкву, якщо ми молитовно не підтримуємо пресвітерів, дияконів, благовісників, проповідників і один одного, то я розточаю. Коли ми бачимо, і думаю, якщо ми духовні люди, ми бачимо в нашому житті братів і сестер, які согрішають або взагалі живуть не як християни. І їхнє життя – це одна назва. Що нам радить Біблія? Відділятися від цих людей? Ні. Потрібно самому наповнитися любов'ю до цих людей і просить, каже, коли бачиш брата, який грішить гріхом не до смерті, молись за нього. І молитва твоя, і віра твоя, і благодать Божа дасть йому життя.
І друга категорія людей є. Ми не можемо точно сказати, до якої є дві категорії християн. Апостол Павел каже: моліться, брати, щоб визволитися нам від лукавих і безпорядних людей, від нечестивих, призначених на осуд, які розрушають церкву, які говорять благовіствування, яке друге, або не живуть як Христос, які давно вже не є дітьми Божими і які розрушають діло Боже, не созідають. Апостол Павло каже, моліться, щоб визволитися від таких, не відділятися від них. Ми повинні стояти на чеку церкви Господньої, і Бог прийде і кожному дасть нагороду, хто ревнував за діло Господнє. І ще в книгі Пісні Пісней, Пісня над піснями, 5 глава, з 1 по 8 вірш. Прийшов я у сад мій, сестро моя нареченна, набрав мири моєї з ароматами моїми, поїв сільників моїх з медом моїм, напився вина мого з молоком моїм. Їжте, друзі, пийте і насичуйтеся, улюблені. Я сплю, а серце моє пильнує. Ось голос мого коханого, який стукає: відчини мені, сестро моя, люба моя, голубко моя, чиста моя, бо вся голова моя покрита росою, кучері мої нічною вологою. Я скинула хітон мій, як же мені знову одягати його? Я помила ноги мої, як же мені бруднити їх? Любий мій протягнув руку свою крізь отвір, і нутрощі мої схвилювалися від нього. Я встала, щоб відчинити любому моєму, з рук моїх капала мира, з пальців моїх мира капала на ручки замка. Відкрила я любому моєму, а любий мій повернувся і пішов. Душі мені не стало, коли він говорив, я шукала його і не знаходила його, кликала його, а він не відізвався до мене. Зустріли мене вартові, які обходять місто, побили мене, зранили мене, зняли з мене покривало ті, що стережуть стіни. Заклинаю вас, дочки Єрусалимські, якщо ви зустрінете любого мого, що скажете ви йому? Що я знемагаю від любові. Два стани, коли Христос з ревності своєї робить трішки боляче християнам. Це стан, я так називаю, або Коринф, або Галати. Да? Тобто Галати, вони дуже хотіли бути святими. Вони такі святі були, вони навіть додавали те, чого не було в Біблії. І от наречена ця була, хороший стан, мира капає, вона благоухання Христову, ну я такий святий, в мене в житті так хорошо, я не грішу, я знаю Біблію, я звершаю служіння, мені служіння так цінне.
А Ісус розвертається і уходить. Бог каже, да, тобі служіння цінніше, тобі твоя святість і безгрішне життя цінніше, а не я. Тобто нам повинно бути цінніший Ісус Христос понад усе. Не служіння, я повинен ревнувати Його. Ісус, добре, що я проповідую, добре, що я співаю, добре, що я служу, добре, що я матеріально працюю на благо людей. Але це все не важливо, мені ти важливий, тому що якщо мені це важливо, я останусь без тебе, як остались Галати, вони смисні Галати, ви остались без Христа. І другий стан, коли, як коринтяни, у коринтян друга сторона була, вони уклонилися в другу сторону. І на закінчення першого послання апостол Павел їм говорить, що хто не любить, це 16 глава, 22 вірш, хто не любить Господа Ісуса Христа, нехай буде відлучений, Мараната. В синодальному переводі написано анафіма, що з грецького означає «нехай буде проклятий». Тобто людина, яка або до Божої благодаті, і їй важливіше святість чи служіння, щось важливіше, хороше, непогане. Тобто людина і свята, але їй це важливіше, ніж Христос і церква. Бо моє відношення до церкви – це відношення до Христа. Я лишаюсь без Христа, як лишались Галати. Або коли я не люблю Христа, як коринфяни, і йду, і дружу з світом цим, я йду і стаю проклятим. В моєму житті не буде благословіння, і Бог не дасть, Бог ревнує нас. Якщо я люблю дружину більше, ніж Христа, не буде злагоди з дружиною. Якщо я люблю дітей більше, ніж Христа, і для них більше працюю, не порадують мене мої діти. Якщо мені служіння дорожче, ніж Христос, не порадує моє служіння і не буде успіху, Бог не благословить. Якщо моя робота і мої фінанси мені дорожчі, ніж Христос, не буде благословіння. І потім можна задати собі питання, а чому в мене якісь проблеми в житті, чому в мене хвороби, чи ще щось? І це добре, якщо є проблеми, тому що написано, б'є всякого сина, якого любить. А якщо не б'є, то значить вони законні діти. Тобто він ревнує нас і з ревності він карає. Якщо нас карає Бог, якщо в нас є які труднощі або переживання, це дуже добре сказати, Боже, ти ревнуєш мене, Боже, наповни моє серце ревністю за церкву Твою, за тіло Твоє, щоб я будував цю церкву, і щоб я наповнений був Тобою, і щоб я служив Тобі, виконував волю Твою. І <clears throat> на закінчення прочитаю послання Юди, 11 по 13 вірш. «Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна і потрапили в оману нагороди Валаама, і загинули в бунті, як Корей.
Такі бувають спокусою на ваших вечерях любові, вони разом з вами бенкетують, без страху відгодовують себе, це хмари безводні, гнані вітрами, осінні дерева безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки. Три категорії людей, да? Пішли дорога Каїна. Каїн Богу приніс овочі, тобто спасіння без Христа, без крові, або святість без Христа і поза церквою, без єдності з членами церкви для їхнього збудування і свого збудування від них. Друге – це омана нагороди Валама, коли я дружу світом цим, або я поощряю других дружити світом. Тобто ми не любить повинні світ, ні те, що в світі. І коли ми бунтуємо, хтось для людей все не так, не такий пресвітер, не така церква, не така проповідь, все не так. Якщо не так, скажи як, покажи приклад, як потрібно. І коли ми, а так можна, коли ми наповнені Христом, коли ми сповняємося Духом Святим і любов'ю. Тут написано, це хмари безводні, наша жива вода – це Ісус Христос. Коли ми наповнені Христом, осінні дерева безплідні, щоб бути плідним, це теж наповнені Христом, тому що ми приймаємо Христа і цього Христа даємо другим, і людям невіруючим, а тим більше Церкві Божій. Хай Господь поблагословить всіх нас і допоможе, щоб ми ревнували про Бога, щоб приносили плід, ревнували за церкву, тому що наше відношення до церкви, навіть помісної церкви, це відношення до Христа. Багато є способів, як можна послужити Богу в наш час. І багато тут говорилося про способи послужіння, але якщо ми молимося і просимо: Господи, як Давид каже, покажи мені серце моє, в чому я не такий, щоб ісправитися, вирівняй стежки мої, покажи мені істину мою. Християнин, справжній християнин – це людина, яка готова завжди до змін в своєму житті. І я так молюсь: Боже, якщо я в чомусь не такий, не такий мій шлях, не такі думки, не так я вчення десь розумію, открий мені. Коли ми будемо іскренними, відвертими перед Богом, в сльозах молячись Йому за себе, в першу чергу написано, вникай в себе і у вчення. І себе спасеш, і тих, хто слухає тебе. А потім ми будемо молитися і плакати за церкву. Бог буде благословляти церкву, Бог буде благословляти служителів і буде давати нам те, чого ми просимо. Господь поблагословить нас, щоб ми були ревнивими за Бога і розуміли, що Бог нас дуже ревнує і свої ревності порой карає, допускає труднощі і буде допускати, якщо ми десь не так поступаємо, тому що ні галатом, ні коринтянином Бог не дозволить нам бути, якщо ми справді діти Божі. Хай Господь поблагословить всіх нас. Амінь.
Амінь.